Мене звати Владислав Чурілов, я власник садового центру «Еко-Країна». Ми з Донецької області. Я народився в місті Покровськ, а розсадник був в місті Бахмут. Я приїхав сюди в гості, а мені показали цю територію, вона мені дуже сподобалась. І е, ідея садового центру була вже давно, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року ну, мало хто хотів їхати в Бахмут, дивитись рослини, поряд були бойові дії, і ми розуміли, що потрібно зробити якусь таку виставкову площадку для того, щоб люди могли з усієї України приїхати подивитись на наші рослини. Тому що багато садових центрів знали наші рослини, вони їх купували для того, щоб потім дорощувати, продавати. Але нам хотілося розширюватись. І так, так ми почали з маленької території. Потім ми зрозуміли, що цієї території нам замало, хоча б для того, щоб показати весь наш асортимент. Почали розширюватись. А потім ми зрозуміли, що одна з територій садового центру не підходить для торгівельної площадки. І враховуючи, що там було болото, ми зробили озеро, на якому зараз можна відпочити, погуляти. У двадцять другому році, коли все почалось, ну, по-перше, тут була окупація, ми не розуміли, що буде відбуватись. А потім, коли цю територію деокупували, ми почали з Бахмуту потрошку возити сюди рослини, тому що розуміли, що там, скоріш за все, ну, буде не дуже добре. Ну, так і вийшло. Ми змогли перевезти невелику кількість, досить невелику кількість, але саме головне, що цей матеріал став нам в нагоді для того, щоб, ну, по-перше, люди все ж таки на протязі, люди протягом двох років приїжджали і купували наші рослини, знаючи нашу якість. Це по-перше. По-друге, ми все ж таки змогли з цих рослин, наприклад, для щеплення взяти бруньки, щепити, і тепер на Західній Україні потрошечку розширюється новий розплідник. Розсадник в Бахмуті був започаткований в вісімдесятих роках батьками моєї дружини, а потім підключилась вона, ну а потім вже і я. Територія була спочатку біля п'яти гектарів, потім більше, більше, і на дві тисячі двадцять другий рік це було щось біля там п'ятнадцяти-сімнадцяти гектарів, повністю заповнених рослинами, Досить гарної якості. Як не дивно, останній наш співробітник виїхав, точніше виїхала цієї весни в березні. Рік тому ми намагалися її вивезти, вона не погоджувалась, сказала, я буду тут, придивлятися, і вони сюди не дойдуть, і все таке. Але коли вже почались бої дуже близько, вона зникла зі зв'язку. Ми намагались там через військових, через волонтерів, так як самі волонтери, знайти її, але не виходило. І в березні вона сама вийшла на зв'язок.
В березні цього року.
Цього року. Цього року. Вона рік жила в підвалі, під бомбьожками, все таке. Ну, ми її забрали, зараз вона тут у нас.
Вона була в самому Бахмуті чи десь?
Вона, вона була в Богданівці на Розсаднику. Ну, там біля Розсадника є село Калиновка, а там, де от на сьогоднішній день йдуть активні бойові дії. Коли це все почалось, ну, ми зрозуміли, що треба просто прийняти, що там нічого не буде, буде все знищено, і так простіше жити. У нас є цікава історія з бузком, який називається «Красуня Москви». І коли все це, коли все це почалось, а він квітує неймовірно, просто неймовірно.
Ви його перейменували?
Людям дуже подобається. І люди дивились на назву і казали, ну, нам красуню. Ну, красуня, хай буде красуня. А п'ята ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почались вибухи, ну, в мене було одне нецензурне слово, а одне знов. Ну, так. Але я знав, що треба робити, тому, тому відразу там надав вказівки своїм хлопцям, щоб їхали, там, закуповували продукти, медикаменти, паливо обов'язково треба було. Ну, так. Не можу сказати, що до цього можна якось підготуватись, ну, наскільки можливо. У нас, у нас працює людина із Сумської області, там, де у них все знищено вщент, з Нікополя, звідки ще? Ну, так, наче... А, ну, Покровськ, з Покровська. А труднощі, насправді, були дуже великі з дев'ятнадцятого до двадцять другого року, тому що новий садовий центр, і він знаходиться не понад трасою, а в лісі. І було дуже важко привабити людей, але зараз люди їдуть дуже активно. По-перше, дізнались про якість. По-друге, і це дуже приємно, з двадцять другого року їдуть, ну я можу сказати, що відсотків двадцять, і кажуть, ми хотіли би вас підтримати, тому що ми знаємо, що ви робите там для армії, для переселенців, і хотіли би купити рослини саме у вас. Але найголовніше, звісно, це люди, які знають, що ми відповідаємо за якість.
А є у нас черешня дончанка. Так, її, до речі, дуже полюбляють. Її, якщо я не помиляюсь, вибрали в першу чергу, ну, тому що вона смачна. Це гортензія Пінк Анабель, деревовидна. Є її сестра деревовидна Анабель, Стронг Анабель. В неї білі шапки, а у цієї рожеві. Дуже класно виглядає. Деякі військовослужбовці, до яких ми їздили на фронт, вони попросили мене пройти офіційно навчання військового психолога. Я пройшов це навчання і коли проходив, зрозумів, що рослини і робота з рослинами може дуже добре допомогти в реабілітації. Озеро вже було, і ми вирішили, що ну, це, цим треба користуватись. Тому робимо зараз озеленення навколо озера, робимо майданчики для відпочинку, для того, щоб, наприклад, психолог міг приїхати зі своїми, не знаю, клієнтами, да, пацієнтами, приїхати і погуляти навколо озера, посидіти, поспілкуватись, можливо, навіть взяти сікатор і там пройтись, щось зробити, тому що, ну, по-перше, мілка моторика, вона дуже допомагає розслабитись, і плюс робота з рослинами, людина відволікається. Коли... Мені цікаво, ви зможете здогадатись, що це за рослинка чи ні?
Вазон.
Ну, алоє, можливо, якась щось.
Майже, ви майже вгадали, це ананас. <laughs> Взимку їли ананас, одрізали верхівку, вкорінили, і ось він уже росте. Йому дуже подобається, як я бачу, він вже випускає там молоденькі листя.
То ви тепер задумуєтесь над тим, щоб ананаси вирощувати?
Ще не вистачало ананас <laughs> вирощувати. Декоративних у нас близько дев'яносто відсотків від загальної кількості. І, в принципі, ми тиснули саме на декорацію. А плодові почали знову вирощувати саме для того, щоб нашим клієнтам, нашим замовникам ми могли продавати рослини тої якості, до якої вони звикли, і саме тих сортів. Зараз у нас працює до десяти людей. Дуже не вистачає, тому що робота є. Робота є і на самому садовому центрі, і на об'єктах. Треба жити тим, що є, а не тим, що знищується. Інакше можна просто з розуму зійти.